У вас відмічається сухість шкіри, у вас виникає отут висипання, отут на нижній третині, це застій жовчі. У вас гіркота в роті, розумієте, це такий прям закид іде з жовчі. У вас випадає волосся, у вас навпаки буває діареї. Це теж свідчить про те, що у вас є застій жовчі, тому що йде спазм, потім раз велика кількість жовчі виділилася, і це викликало діарею, розумієте? У вас є апатія, депресія, погана якість шкіри, розумієте? Побачили себе, от скільки нарахували симптомів, напишіть мені в коментарях. І для того, щоб працювати з жовчним, перше, що ми можемо зробити, це, звичайно, змінити свій раціон, а далі ще працювати, проходити жовчогінні, зробити правильний жовчовідтік, тобто, щоб жовч виділялася регулярно. Для цього ми повинні кожен день снідати, якщо навіть не хочеться, починати з маленького дозування і проходити двічі на рік жовчогінні курси. Жовчогінний курс ми проходимо не просто попивши алахол чи урсофальк. Господи, ми підготовлюємо слизові, ми розжижаємо жовч, ми даємо різні препарати, які підходять для детоксу печінки, мають жовчогінний ефект, розумієте?